Минає рік за роком, нестану дні пливуть, і у віки залізним кроком герої Крут ідуть, і креслять їх осяйні тіні в безсмертня славну путь. В віках віків бійці нетлінні, герої Крут не вмруть.
Крути — наша гордість і слава, там соколи юні у вічність пішли, на клич молодої держави. Піднялися вірні сини, грудьми у невірному бої спинили Червону Орду. З честю впали герої за Україну свою. На жертовню поклали свої молодії життя. Приклад відваги подали, слава героїв жива.
О Боже, наш добрий, з високого неба, молитву сьогодні заносим до Тебе за тих, що боролись із станцією Крути, за нашу державу і з ворогом лютим, що в битві ті впали в цю зиму криваву, прийми їх до себе, прийми в свою славу, а нас від цих 300, о Боже, благаєм, любов дай вчитись до рідного краю.
Пам'яті 30. На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 мучнів українців, славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука, квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого взявся Каїн, Боже, покарай, понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті, славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.